Дитсадок веселий дім. Робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють.
З пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, і дідусі дитсадочок люблять всі.
Баштанські діти мають дуже гарні дитячі садочки, бо про них завжди всі дбають – влада, працівники закладів, батьки. Сьогодні у нашому затишному мальовничому місті відбувається вагома подія.
І пов'язана вона з тим, що міська рада, турбуючись про те, щоб у дошкільних навчальних закладах міста діткам було завжди тепло і затишно, виграла проект фінансування від Державного фонду регіонального розвитку на будівництво першої у місті котельні з котлами, які працюватимуть від електроенергії та на твердому паливі.
Всього за декілька місяців приватним підприємством «Нікоінтерм», директор Колосовський Дмитро Вадимович, котельню було збудовано. І сьогодні ми всі присутні на відкритті цього чудового і такого потрібного дітям об'єкта у дошкільному навчальному закладі «Віночок».
Отже, опалення у цьому дитячому садочку вже не буде залежати від газопостачання. І це дуже велика радість для трудового колективу закладу, батьків-вихованців і для малюків, яким відтепер завжди буде гарантоване тепло і затишок.
Шановні мої земляки, шановні гості, шановні представники е, області, Неля Васильівна, подрядчики. Сьогодні надзвичайно приємна подія в нашому місті. Ми відкриваємо дуже важливий, соціально важливий об'єкт, значить, е, по альтернативному опаленню. І правильно було сказано, що б сьогодні не сталося, буде газ, не буде газ, ми знайдемо, чим сьогодні обігріти це прекрасне приміщення. Я думаю, що це, на жаль, тільки перший приклад. Я думаю, що в кожному, в кожному нашому закладі повинні бути, значить, альтернативне опалення, враховуючи сьогодні ситуацію в нашій державі. Я хотів би подякувати сьогодні і
Снова хочу поздравить всех с открытием этой котельной. Э, Вопросы энергосбережения действительно на сегодняшний день очень актуальны в нашей стране. Это пример э, реализации такого проекта. Ответственное было э, задание перед нами поставлено. Поставлено было в конце года.
Свалилось, как говорится, как снег на голову, но тем не менее мы не растерялись, э, взяли за работу, старались с дополнительной ответственностью, учитывая то, что здесь такие маленькие дети, отнестись к этому мероприятию. Э, Ну, вроде получилось неплохо. Поэтому спасибо всем за э, сотрудничество, местным подрядчикам, э, Евгению, Николаю Ивановичу за то, что плодотворно мы поработали. Никто нас, н- ну, все полностью э, выполнили в полном объеме свои работы.
Дійсно, впровадження енергозберігаючих технологій, саме такі кроки, вони дозволять в подальшому зекономити кошти бюджету, які будуть спрямовані на подальший розвиток. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї благородної справи, підрядним організаціям за швидку і якісну роботу.
Прийміть найщиріші вітання із цією визначною подією. Праця не тільки там, де людина сіє хліб або садить дерево. Найбільш тонка, найбільш складна праця, коли людина приходить до людини, бачить у її очах, читає поміж рядків її поклик про допомогу. Ця праця є вищою мірою людського духу. Саме такі рядки Сухомлинського хотіло б присвятити всім, хто е, причетний до цієї події: міському голові, колективу та депутатам міської ради, працівникам дошкільного закладу, е, підрядчикам, які, відставивши безліч турбот і проблем, е, прийшли на допомогу вихованцям дошкільного навчального закладу.
Ми юні громадяни України, маленькі жителі Баштанки. Вас вітаємо в садочку, нашому рідному віночку. Знають ці дорослі діти, наш садок найкращий в світі. Він для нас як рідний дім, він подобається усім. Зранку, зранку музика і сміх навкруги лунає, радість ділиться на всіх, серце завмирає. Та новина у нас прекрасна і чудова. У нас в садочку сьогодні обнова. Мрії найкращі дитячі збуваються. Дорослі, тьоті й дяді про нас подбали, над новими проектами попрацювали, щоб ми взимку щодня зростали, сучасну котельню для нас будували.
Обласна та обласна та районна влада та міська влада. Вдячні вам за щиру турботу, за вашу милу і дорогу роботу, за те, що ви про нас не забуваєте і щодня про нас дбаєте.
За тепло і комфорт у нашому садочку. Дякуємо від дошкільнят усіх. Тепер тепла у нас вистачить на всіх. Хай, хай щасливою буде кожна сім'я, хай квітує Баштанка моя, а із нею вся наша Україна.
Слово надається завідуючій Баштанським дошкільним навчальним закладом «Віночок» Митрофановій Тетяні Миколаївні.
У нашому, у нашому садочку сьогодні незвична подія. Адже всі ми знаємо, що діти – це наше майбутнє. А здоров'я дітей – це одне із головних завдань, над яким ми повинні всі працювати. І у нашому садочку е, сьогодні е, ми впевненістю всі можемо сказати, що у нас починається нова епоха опалення, адже опалення буде і на газу, і на твердому паливі, і за допомогою електроенергії. Цей проєкт був би неможливий, якби не взяли участь у інвестиційних проєктах, яким керманичем, рушійною силою цього був Іван Васильович Рубський, міський голова. Людина, яка написала цей проєкт і далі продвинула, Березовська Світлана Вікторовна. Слова вдячності хочемо сказати від усієї душі обласній, державній адміністрації, районній державній адміністрації, районній раді, міській раді, Рубському Івану Васильовичу, Процаку Олександру Володимировичу, заступнику міського голови, директору під, приватного підприємства Колосовському Дмитру Вадимовичу, Кокітку Євгенію Володимировичу, Смульському Миколі Івановичу, всім тим людям, які майже щодня були у нас.